І я зараз запрошу на сцену Владислава Клочкова, який упорядковує, очолює морально-психологічні сили стан З С У. Оце для мене <laughs> виговорити важко, але я сподіваюся, що ми зможемо відчути, чому це для нас зараз важливо. Пане Владиславе.
Да, на сьогодні я начальник Головного управління морально-психологічного забезпечення Збройних сил України. І я дуже вдячний долі за знайомство з вами, в першу чергу. Друге, те, що маю можливість сьогодні бути серед вас, тому що людина спочатку сприймає інформацію, потім отримує знання. І сьогодні ми маємо мудрість. Да? І в цьому залі якраз зібрались ті люди, які досягли певного рівня і життєвого, наукового, і мають ту мудрість, яку ми повинні доносити сьогодні до кожного громадянина, до кожної дитини, до кожного військовослужбовця, який сьогодні боронить нашу землю. Я дуже вдячний за те, що якраз певна ця мудрість і досягається тою комунікацією, обміном інформації і ту можливість, яку ви даєте реалізувати, як і мені висловити свої погляди на ті процеси. Чому? Тому що моя військова доля, вона була від сержанта до генерала виключно на командних посадах, а коли відбулася зміна військового керівництва, я очолив цей напрямок, якраз морально-психологічне забезпечення, що є сьогодні, на мою думку, основним напрямком діяльності. Чому? Тому що це якраз є питання бойового духа. Який би не був новітній танк, який би не був новітній літак, якщо людина морально-психологічно не готова до виконання тих обов'язків в операції або веденні бойових дій, цей об'єкт технічний, да, самий новий, він не допоможе. В питаннях військового лідерства ми змогли донести ту інформацію, яка сьогодні відбувається, тому що ми теж усвідомлюємо, що організований підрозділ це в першу чергу залежить від лідерських якостей того командира, і саме основне – це відношення до цього командира, оцінка авторитету лідерства.
В питаннях служби військового капеланства було дуже серйозне добре інтерв'ю, яке теж дало можливість відкрити багато тих проблем, які сьогодні ми маємо. Тому сама основна задача – це комунікація зі Збройними силами. Чому? Тому що ми сьогодні маємо за всі сили оборони більше мільйона тих, хто стоїть в строю. І, на мою думку, там формується і якась національна позиція, там формується громадська думка. Чому? Тому що сьогодні це не солдати строкової служби, це лідери громадської думки, це видатні бізнесмени, колишні політики, це свідомі люди, які розуміють, і сьогодні це і віддзеркалення тих подій, які відбуваються і в світі, і в самій Україні. Тому я хотів би попросити, щоб ми далі цю роботу проводили. Ми повинні в першу чергу бути читаючою армією і читаючою нацією. Чому? Тому що тільки книжка дає можливість усвідомити, зрозуміти і уявити свій образ тих процесів, які там описані. Хочу сказати вам, що ви не зупинялись на досягнутому. Ви робите велику справу, незважаючи на ті процеси, які відбуваються. І вашому всьому, всьому колективу хочу побажати, щоб ніколи не згасав у вас священний вогонь Прометея, нездоланне прагнення людини досягти найвищої мети. Ви на серйозному рівні і, враховуючи навіть своє інтерв'ю, я не сподівався, що там будуть перегляди. І якість і наповнення цих публікацій дає можливість нам вірити в нашу перемогу і сподіватися на краще. Все буде Україна. Дякую вам. Слава Україні!
Дякую вам дуже.